Вітаю вас, малята! Що я зараз сказала? Так, я сказала речення. А чи може бути речення з одного слова? Ні. Речення може бути з декількох слів. І сьогодні ми будемо з вами складати речення за схемою. Що ви бачите на картинці? Дівчинку та вікно. Давайте складемо речення. Дівчинка дивиться у вікно. А на цій картинці що намальовано? Хлопчик, велосипед. Хлопчик їде на велосипеді. Спробуйте скласти речення самостійно. Дуже добре. Що робить хлопчик? Хлопчик ловить рибу. Машина, дорога. Складаємо речення. Машина їде по дорозі. А на цій картинці що намальовано? Літак, хмари. Літак летить за хмарами. Зверніть увагу, перше слово придумуємо самостійно. Бачимо гілку і білку. На гілці сидить білка. А на цій карточці весна та квіти. Навесні розквітають квіти. Будівельник, будинок. Що робить будівельник? Будівельник будує будинок. А зараз складіть речення самостійно. Дуже добре. Усі речення складалися зі слів. Пропоную зробити звуковий аналіз слова. Давайте згадаємо, які бувають звуки. Звуки бувають голосні та приголосні. Приголосні бувають тверді та м'які. Ну що ж, починаємо. Риба. Риба. Який перший звук ми чуємо? Риба. Р. Перший звук Р. Це який, голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Приголосний твердий звук. Позначаємо однією рисочкою.
Наступний звук риба. Який звук я протягнула? Риба. И. Це який звук? Голосний чи приголосний? Голосний. Позначаємо кружечком. Наступний звук риба. Риба. Який звук ми чуємо? Б. Це який звук? Приголосний, твердий звук. Позначаємо рисочкою. І останній звук риба. Який останній звук у нас? А. Це голосний звук, позначаємо кружечком. Молодці, малята. Наступна картинка. Сова. Сова. Який перший звук ви чуєте? С. Так, це який, голосний чи приголосний? Приголосний, твердий звук. Позначаємо рисочкою. Сова. Який звук я протягнула? Сова. О, це який звук? Голосний. Позначаємо кружечком. Добре. Наступний звук сова. Сова. Який звук ви чуєте? В. Це який звук? Приголосний. Твердий. Позначаємо рисочкою. І останній звук сова. Який звук я протягнула? Сова. А. Це який звук? Голосний. Позначаємо кружечком. Дуже добре, діти, молодці. Наступна картинка. Літак. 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 Який перший звук ви чуєте? Л. Це який звук? Приголосний. Твердий чи м'який? Приголосний м'який звук. Позначаємо двома рисочками. Наступний звук літак. Літак. Який звук ви почули? І. Це який звук? Голосний чи приголосний? Голосний. Позначаємо кружечком. Наступний звук літак. Літак. Так. Який звук ви почули? Т. Т. Це який, голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Приголосний твердий звук. Позначаємо однією рисочкою. Наступний звук літак.
Який звук я протягнула? А. Це який звук? Голосний. Позначаємо кружечком. І останній звук літак. Який звук ви почули в кінці? Так, к. Це який звук? Приголосний твердий. Позначаємо рисочкою. Дуже добре, малята. І наостанок пропоную пограти в гру «Скільки складів у слові?». Визначати кількість складів ми будемо, плескаючи у долоньки. Тож приготуйте свої долоньки і починаємо. Подивіться уважно на картинки. На першій картинці зображена сова. Давайте проплескаємо слово сова. Скільки разів ви плеснули у долоньки? Так, два рази. Тож в слові сова два склади. На наступній картинці зображена капуста. Давайте проплескаємо слово капуста. Капуста. Скільки разів плеснули? Три рази. Значить, в слові капуста три склади. І на останній картинці парасолька. Давайте проплескаємо слово парасолька. Скільки разів ви плеснули? Так, чотири рази. Значить, в слові парасолька чотири склади. Дуже добре, малята. Продовжуємо. На першій картинці зображено білку. Давайте проплескаємо слово білка. Скільки разів ви плеснули у долоньки? Так, два рази. В слові білка два склади. На наступній картинці в нас намальовано хмаринка. Давайте проплескаємо. Хмаринка. Скільки разів ви плеснули у долоньки? Три рази. В слові хмаринка три склади. І остання картинка черепаха. Давайте проплескаємо слово черепаха. Скільки разів ви плеснули у долоньки? Чотири рази. В слові черепаха чотири склади. Молодці, малята! Ви дуже вправно виконали усі завдання. До наступної зустрічі!